Говорить Івано-Франківськ.
З думкою про мир.
З вами Христина Букачук, мої вітання. Ми багато говоримо про воїнів, бійців АТО, які уже мають за плечима бойовий досвід, але поза увагою залишаються ті, хто за років чотири стануть до служби у Збройних силах України. Ми вирушаємо до Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату, що в місті Надвірна. Школярі поступають сюди після сьомого класу, вчаться і проживають тут чотири роки. Для кожного відвідувача військове містечко ліцею починається з ка пе пе. Зустрічає черговий ліцеїст. Виходимо у двір. Коли завершується навчальний рік і лунає останній дзвоник, на цьому плацу випускники танцюють вальс зі своїми матерями. Кажуть, що навіть найсуворіші стримати сліз не можуть. Директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату полковник Микола Мартинюк.
На святі останнього дзвоника у нас ліцеїсти, бо це висока честь бути біля прапора ліцея, бути прапороносцями, вони символічно передають це ліцеїстам десятого класу, у такій урочистій обстановці. І самі ліцеїсти прощаються з прапором ліцея. На плацу урочисте шикування, вноситься прапор ліцею під марш, потім вишуковуються наші одинадцятикласники всі в одну шеренгу, преклоняють коліно, знімають головний убор і повз них проносять прапороносці прапор навчального закладу.
Це символічне прощання з навчальним закладом, продовжує директор ліцею.
Якщо військова частина втрачає бойовий прапор, то цю військову частину розформовують. І, без сумніву, ми виховуємо теж наших ліцеїстів повазі до прапора, і до державного прапора, і до прапора навчального закладу. На Покрову це і річниця навчального закладу.
Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Зображено в нашому прапорі і захисниця всіх воїнів українських, і козаків, Пресвята Богородиця.
У коридорах тихо, тривають заняття. Заходимо в учительську. Разом з викладачем Вірою Бойко над науковою роботою працює ліцеїст дев'ятого Б класу Богдан Стефінен.
Тема наукової роботи – історична та духовно-просвітницька місія співзасновника та першого директора Прикарпатського військово-спортивного ліцею Ореста Дичковського.
Ця персона, безперечно, відіграла визначну роль в тому, що зараз цей ліцей є.
Так, звичайно, тому що Орест Миколайович був співзасновником і його ідея підштовхнула на створення цього ліцею. Він, має чотирнадцять років, не захотів виїжджати своєю родиною з батьком, матір'ю і сестрами за кордон і лишився в Україні з бабусею. У тринадцять років пішов у ліси до УПА, до воїнів, був Спочатку у молодіжній сітці ОУН-УПА, також був розвідником, брав участь у розвідці ОУН-УПА. За це був арештований і відправлений у неповнолітнім у концентраційні табори Мінлаг і Печорлаг.
Наскільки зараз от він як постать взагалі популярний серед ліцеїстів, серед молодого покоління, бо це, по суті, людина-легенда.
Перший директор, він з молодого віку вже проявляв великі поривання до волі, до незалежності України. Це підштовхнуло багато ліцеїстів на те, щоб поступити в наш ліцей.
Щодо самого устрою в ліцеї, щодо дисциплін, як він собі це бачив?
Спочатку хотів впровадити в ліцеї так, як було у організації УПА, чоти, рої. І зараз у нас є роти, взводи.
А роботу в якому ключі пишете?
Секція «Історичне краєзнавство», історія.
Де потім захищатимете роботу?
Був перший етап, це було у Франківську, ліцей для обдарованих, а другий етап буде у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника.
Завершився урок. Підходимо до ліцеїстів. На діалог ідуть охоче.
Я Гаманюк Віктор, віце-сержант Прикарпатського військово-спортивного ліцею, навчаюсь у восьмому В класі.
От як це бути віце-сержантом?
Особливість в тому, що погони і дають на тебе великі обов'язки, ти маєш відповідати за весь свій особовий склад. В даному випадку я замкодвод, я маю відповідати за весь клас.
Це є роздягальня. Тут хлопці залишають свої речі, одяг.
Так, все правильно, але ми залишаємо тут чергового, один якийсь стежить за речами, щоб нічого не пропало.
Пустовіт Олексій Олексійович, навчаюся в восьмому В класі.
А у вас ще немає військових звань?
Ні.
То зараз ви черговий у роздягальні.
Так.
Які ваші обов'язки? Що треба робити, що не можна робити?
Стежити за майном ліцеїстів, щоб ніхто нічого в ліцеїстів посторонніх речей не брав. Куртки підписані, і ліцеїсти приходять, шукають своє ім'я і забирають.
Дзюма Олексій Сергійович, старший віце-сержант Дзюма одинадцятого А класу.
Ми з вами зустрілися в такому напівкоридорному приміщенні, роздягалка, ви прийшли з фізкультури.
Я займаюся на уроках в спортзалі, тобто у нас є гурток атлетичний, ми на уроці. Є пару група чоловік, які ходять в спортзал і готуються там до змагань. У нас першого квітня буде змагання.
А з чого, власне, змагання?
Пауерліфтинг. Тобто присідання, станова тяга і жим лежачи.
За час навчання в ліцеї ви випускник, є певні досягнення, певні спортивні галузі.
Так, як кандидат в майстри спорту з станової тяги, рекордсмен України з станової тяги у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, виконавши на сто п'ятдесят два з половиною кілограми, потягнув.
У вас же, певно, є якісь види чи на спортивні, чи на військовий заклад вищої освіти?
Я планую поступати в Київський військовий інститут телекомунікацій та інформатизації на факультет комп'ютерна інженерія або кібербезпека. Я сам родом з Хмельницької області, але проживаю в місті Бучач, Тернопільська область. Додому їжджу кожен тиждень, відпускають без проблем.
За планом у ліцеїстів другий сніданок – шикування на плацу.
Струн, похідну колону, взвод. Прямо третій за ним по ком. Руш.
Їдальня. Засервіровані столи уже чекають. Чекають і кухарі. Білі шапочки, фартухи, металевий майже армійський посуд. За приготування сніданків, обідів та вечер відповідає шеф-повар Іван Грисько.
Два сніданки, обід і вечеря. Чотири рази накриваємо столи. Сервіровка так, як має бути, бачите, що столи чисті. Це. Перший сніданок іде о восьмій годині, другий сніданок іде о десятій годині, от тепер другий сніданок. Обід іде половина третьої і вечеря половина восьмої.
А що сьогодні на другий сніданок?
Сьогодні на другий сніданок булочка, сир твердий, ковбаса, чай, хліб, масло.
Мабуть, не тільки самі повари готують, але допомагають і хлопці, є чергові.
Ну, хлопці допомагають, трошки рівняють столи, прибирають, трошки позамітають.
А важко впоратись, нагодувати таку когорту?
Дуже важко, дуже важко, тому що у нас шість чоловік, я сьомий. Я кожен день працюю, вони працюють по два дні і тут сплять. Уявіть собі, чотири заходи, по триста чоловік, треба накрити столи. Столів є тридцять сім, треба, знаєте самі, бачите самі зараз в даний час.
Кажуть, що в кожного повара є якась своя візитна карточка.
Візитна карточка, то ми даємо і, і юшку грибну, якщо це, і голубці робимо, і холодець, і таке українське, і борщ варимо постійно, да.
Поки розмовляла з шеф-поваром, дехто з ліцеїстів уже готується бігти на уроки.
Ну, перший курс трошки було тяжче, а тепер вже... Мантуляк Ігор, десятий В. Мені подобається цей ліцей. Саме більше мені подобається, що тут є дисципліна, також є час зайнятися спортом. Мені подобається.
Дуже відрізняється від школи, правда?
Так, так, відрізняється набагато.
Чи не важко? Ви тут і вчитеся, і проживаєте.
Ну, перший курс трошки було тяжче, а тепер вже привик, набагато легше все робити.
А далі що собі плануєте? Куди поступати?
Думаю, поступати на військово далі, попробувати.
У вас, бачу, є військове звання.
Так, віце-сержант, командир відділення. Командую своїм відділенням, своїм особовим складом. Мені приходять накази від командира взводу, заступника командира взводу, а йому приходять від командира взводу.
Гуценюк Валентин Дмитрович, навчаюся в десятому Б класі.
Куди далі збираєтесь поступати? Чи хочете пов'язувати своє життя з військовою?
Я більш схильний до художества, я малюю дуже гарно. Я думаю поступати в Косів після військового, але може всяке помінятися.
Тут є гуртки художні.
Ні, тут немає, я сам собі по собі розвиваюся.
А що саме? Це портрети, пейзажі?
Пейзажі, більшість пейзажів.
Разом з учнями Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату йдемо в бібліотеку, де зав'язалась бесіда з випускником закладу Олександром Нікітіним. Хлопець родом із Черкас.
Поступив сюди за рекомендацією друга, який тут навчався вже один рік, і Ну, на мій погляд, це була гарна ідея. Тут я зрозумів, що це дійсно була дуже гарна ідея, оскільки цей навчальний заклад виховує з дітей справжніх чоловіків, і чотири роки, які я майже вже провів тут, я вважаю, що вони пішли мені на користь.
В чому особливість дисципліни? Взагалі, як дисципліну тримають?
Особливість військових закладів, ліцеїв, у тому, що окрім вихователів, окрім класних керівників, дисципліну тут підтримують, стараються підтримувати також старші, четверті курси, на них покладена також ця відповідальність і слугують як приклад для молодших, для восьмих класів.
Чим ви взагалі захоплюєтесь, окрім навчання, окрім військової справи?
В ліцеї доступні дуже багато різних захоплень. Це важка атлетика, це різні види спорту, наприклад, багатоборство. Я захоплююсь важкою атлетикою, я захоплююсь морською справою, тому я збираюсь поступати у Інститут військово-морських сил, це місто Одеса, на базі Одеської академії. І я вважаю, що цей ліцей дав мені дуже гарну базу, дуже гарні базові знання, і мені буде набагато легше поступити, ніж зі школи.
Мабуть, цікавитись, власне, от, морськими військами.
Я цікавлюсь взагалі озброєнням, військовою технікою, всім, що пов'язане з військовою справою. Я вважаю, що посвятити цьому життя – це, це достойно. Ліцей забезпечений дуже добре і, ну, якщо порівнювати, наприклад, зі звичайною школою, то звичайна школа може мати там один автомат, а у нас в ліцеї їх до десяти. Наприклад, звичайна школа не може мати такої матеріальної бази, як у нас. Вона не може мати такої території, як у нас. Вона не може мати такого викладацького складу, оскільки більшість вихователів, які у нас є, вони служили в армії, вони проходили не тільки строкову, а й контрактну службу, і вони мають чому нас навчити. Наприклад, наш замдиректора по військовій підготовці – це Кусань, дуже гарна людина, і він має дуже багато досвіду з військової справи.
Попри те, що Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат підпорядковується освітньому міністерству, порядок тут майже армійський. Знову повертаємось до кабінету директора полковника Миколи Мартинюка.
Ми, відповідно до нашого статуту, ставимо таку мету, щоб вони були найкраще підготовлені до своєї майбутньої професії. І вважаємо, без сумніву, що не тільки кількість уроків впливає на підготовку майбутнього офіцера, але і сам уклад життя, розпорядок, виконання обов'язків стажерів, проводимо стажування при виконанні добового наряду, патруля на контрольно-перепускному пункті і максимально наближаємо свій розпорядок дня до армійського. У нас ліцеїсти піднімаються ранком в шість тридцять. Зарядка, заправляють постілі, прибирають за собою, елемент самообслуговування. Після цього у нас сніданок, після сніданка вишукуємося всі на плацу, виконують державний гімн, піднімають державний прапор України і розпочинається у нас заняття. Після обіду ліцеїсти мають можливість і займаються в гуртках за, скажімо, своїми вподобаннями. Ну, без сумніву, це хлопчики у нас навчаються тільки хлопці, Вони в основному вибирають гуртки такого, знаєте, силового напрямку, фізичного, вдосконалюють себе. У нас дуже успішно працюють гуртки теквондо, тайського боксу, атлетизму, міні-футболу, футбол. Є досвідчені педагоги, вчителі-методисти, які керують цими гуртками і мають такі відповідні і досягнення. Приймають участь в наших змаганнях учасники цих гуртків і, ну, досить на високому такому рівні на чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях захищають честь Прикарпатського ліцею.
Викладачі не тільки спортсмени чи педагоги, є також і військові.
Вихователі, які виконують свої посадові обов'язки в другій половині дня, як правило, переважна більшість їх – це офіцери запасу. Ті, які самі пройшли цю науку військову, які мають великий досвід, і я думаю, що цей досвід вони максимально хочуть передати нашим вихованцям. Є серед наших вихователів, які були мобілізовані і виконували свій обов'язок конституційний в зоні АТО. Є у нас Вознячук Руслан Іванович і Гіринок Валерій Михайлович, які виконання обов'язку свого військового вернулися з зони АТО і зараз продовжують виконувати обов'язки вихователів.
У наступній програмі «Людина і зброя» поговоримо з вихователем Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату, який в АТО був командиром механізованого взводу, Руслан Гвоздянчук, підвозив боєприпаси фактично по всій Донецькій області. З Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату Христина Букачук. На все добре.